Сьогодні я ввечері вдома, ще сонечко не сіло, хочу вам показати свій садочок, як він зараз виглядає. Боже, так тихо, так гарно. Хожу. Ой, чоловік з мене сміється, каже, що я вже взагалі на цих квітах така схиблена. А я хожу і милуюся. Боже, які вони всі гарні, навіть зараз гарні. Ну, я вже задоволена, що я все, що хотіла, посадила, пересадила, вкоренила. Тепер мої квіточки будуть спокійно зимувати. Все піддобрила осіннім добривом. Клумбочку зробила, все висадила. Ой, ну, задоволена. Ще буде одна обробка саду, коли вже всі листячка впадуть. І можна відпочивати. Хожу, милуюсь на цю свою гортензію, вона навіть зараз сама гарна. В неї таке жовте листя, ну просто краса неймовірна. Дивіться, які тиси, ягідки на тисах. Ой, ну, взагалі, просто милуюсь. А подивіться на мої петунні. Ну це осінь. Дивіться, ну як влітку. Свіженькі, гарненькі, квітують, бутончики наливаються. Ну так шкода, що з ними робити. І так все виглядає. Гортензії вже підсихають. Ось альстромерія одна на весь садок. Красунька. Ну і так виглядають вже мої гортензії. Так що краса, краса, осіння краса.